І так, фініш виготовлення заднього піддомкратника. Все виготовив. Це я ще не приварював, приварю після того, як загрунтую. Всередині шов має такий вигляд. Я його не зачищав. Ця пластмаска вставлена. З вулиці має отакий вигляд. Тут шов легенько підчистив, де він краще вийшов, де гірше, я дуже з ним не грався. Тут провід вийде, все вийде. Форма така специфічна, але зроблена. Оце два дні роботи, не відходя від каси. Але вийшло так, що я його туди приставив, і в мене всі оці вигини, зазорчики, все шик і блиск. Далі ремонтую лонжерон і все, що там потрібно, а потім вже буду все зварювати.